Преподобний Іов Почаївський, великий угодник Божий. Браття та сестри, сьогодні, 10 вересня, наша церква вшановує пам'ять преподобного Іова Почаївського, світильника церкви. Ця людина творила безнастанно молитву Ісусову, завжди молилася про Україну та про весь світ. У преподобного Іова завжди панувала у серці любов до Бога та людей. Багато людей приходили до нього за допомогою та порадою, і багато кого з них він зцілив та наставив на шлях покаяння та спасіння. Тож будемо і ми, браття і сестри, наслідувати преподобному Іову у любові до Бога та людей. І у цьому випадку Божа благодать та благословення завжди прибудуть з нами. Преподобний Іов Почаївський, моли Бога про Україну. Амінь.